Зранку Красногорівку атакували бойовики. Українські бійці напад відбили. Про це повідомив речник 28-ї бригади Павло Омельченко. Цей підрозділ захищає Красногорівку і Мар'їнку. У Мар'їнці зараз військові проводять зачистку. Після вчорашніх боїв там шукають, чи не залишились на підконтрольній території диверсанти. Про це Новинам Першого розказав речник сектору "Б" Євген Силкін.
Ситуація складна, але стабільна. На даний час в Мар'їнці працюють підрозділи правоохоронних органів, які проводять операцію з виявлення бандформувань противника. Ніч пройшла більш-менш спокійною, але один раз противник порушував режим тиші. О 22-й стався обстріл міста Мар'їнка. Противник застосовував артилерійські системи 22 мм.